Буде роздавати. Все береш, роздаєш трошки, клади риб. Пахне дуже класно. Тримайте, будь ласка, десерт, пані.
А такі булочки зробили такі важкенькі. Це булочка, я поклав вам.
Це булочка. Булочка вже у вас там. Друже, скажи, будь ласка, чому ти погодився приїхати?
Бо маємо зараз бути разом всі.
Важливо це для тебе, так?
Ну, звичайно, важливо, ти що? Те, що зараз відбувається тут, да, на лівому березі, в Деснянському районі, коли Деснянський район, да, в такій біді потрапив.
Ага.
Я пригадую цю історію з Другою світовою війною, з Дюнкерком, коли сили британців опинилися в оточенні.
Ага.
Да, з однієї сторони море, евакуювати їх не можуть, з іншого боку німці, які відмовляються приймати капітуляцію, вони, по суті, планували знищити, да, військових.
Ага. Ага. Так.
І що тоді зробили люди? Да? Хто врятував військових? Врятували звичайні люди, які на своїх рибацьких суднах просто сотнями пливли і забирали, незважаючи на безпеку, там труднощі і так далі.
Просто.
Летіли, пливли, точніше, забирати військових. І мене так це надихнуло, що от коли такі от складні часи, то от реально хтось би подумав, так що, ми ж не можемо прийти на якихось військових суднах, знаєш? А коли в тебе судно, ти можеш рятувати двох-трьох, а таких, як ми, тисячі.
Ну так, так. Тисячі.
І таким чином ти ось своїм маленьким вкладом, а коли нас багато, то врятувало тоді цілу армію.
Так. Так.
Да? І так само ми, я думаю, що можемо, хтось каже, ну що я один приїду, кого я тут врятую на цій Троєщині, в цьому ДВРЗ.
Да.
А коли нас десятки будуть, сотні, тисячі, і ми можемо це зробити, от це, звичайно, дасть результат. Ви ж тут будете їсти? Все закрили там.
Приїхали підтримати у всіх місцях.
Що, у вас немає опалення? Вже ж посидіти.
Другої страви, десерт. Як тобі запах, друже, скажи, будь ласка?
Дуже класно.
Тобі подобається?
Я прям хочу теж з'їсти порцію.
Ні, ми обов'язково тебе нагодуємо. І ще один я дам.
Бульбулечка. Ля-бля-бля. Блін, так смачно.
Ну, це дуже смачно.
Багато людей же дорослих тут приходить, вони таке навіть в житті не пробували насправді, бо звикли там гречка, рис, да?
100%. Ну, 100%.
А тут трішки така виходить, що трішки азійська навіть, а і індійська культура. Це дуже прикольно. І от бабусь приходить і пробує таку страву, наприклад, ну це дуже круто.
Хоча суп з сочевиці – це суто українська страва.
Угу.
Це генетично для нас.
Так смачно.
Реально смачно? Ну, я дуже щасливий.
Дуже, реально. Ну що, йди погрійся, що ти змерз? Сюди пункт незламності.
Ми сьогодні з тобою послугували людям, пороздавали. Які в тебе відчуття?
Ти знаєш, я взагалі давно до цього прийшов, до того, що, ну, мені 41, до того, що давати і віддавати і служити — це приносить мені більше задоволення, певно, що ніж отримати. Тобто я думав, коли настане той момент, коли дарувати приємніше, ніж отримати подарунки і так далі. І ось воно, от зараз я в цьому стані. Тобто в мене Абсолютно, от кожна людина, кожному, кому ти насипаєш цей рис, і бачиш, як людина, ну така дрібничка, ну можливо, хтось каже, але ця вдячність, вона так дуже заряджає. Це так банально звучить, але це правда дає таку енергію. Тобто я отримав не менше, ніж ці люди точно. Отак ми. Тобто кожного, хто радів, і я разом з ними виходить так.
Чудово. Цей досвід дійсно наповнює, я з тобою погоджуюсь. Тому я кожного дня постійно цим займаюся, коли є трошки часу. Трошки часу я долучаюсь, наприклад, ми сьогодні витрачили 3-4 години, і вже я наповнений. І відчуваю, і бачу блиск твоїх очей, друже.
Це від сонця відображається. Але ти знаєш, так от ми тут ходимо, да, от уявіть собі, в усіх цих домах немає опалення. Зараз мінус 10, і так люди приходять, і такі всі такі скромні, да, такі, та беріть, давайте ще. Вони, та ми так, та давайте трішечки, трішечки. Але мені, знаєш, що подобається, що вони як дивуються, як це смачно. Бо знаєш, іноді думаю, що якщо щось безкоштовно, то воно має бути таким, знаєш, ну, типу, найпростішим.
Це дійсно
А тут прямо вони, боже, як смачно, це класно.
опосередковано. Клас. Я дуже вдячний тобі, друже, що ти приїхав до нас сьогодні, і ми разом зробили цю важливу справу для цих людей.
Та ну. Дякую, що запросили, я задоволений. Наступний раз я долучусь до ще приготування, да? Я погано готую, але я буду виконувати просто завдання.
Обов'язково. Під керівництвом. Да, під керівництвом. Я чекаю цей день, коли ми це зробимо з тобою.
Домовились. Домовились.
Чудово.